На КПП в зоні АТО мають зменшитися. У цьому переконують усі відомства, які відповідають за введення нових електронних перепусток. Система працює лише третій день. Без проблем не обходиться. На сайт СБУ надходять десятки тисяч заявок. Крім того, сайт переживає хакерські атаки. Самі перепустки мають знищити корупцію на пропускних пунктах. Сьогодні проблем їх запровадження була присвячена спеціальна нарада в адміністрації президента. Відповідальні за перепустки обіцяли зробити все можливе, щоб люди перестали відчувати проблеми під час перетину КПП.
На КПВВ на двох каналах, хто б що не казав, неможливо пропустити більше, ніж вони можуть проїхати. Розглядалося питання створення більшої кількості пропускних каналів. Апаратура така в нас є і можливості служби дозволяють.
За три перших дні роботи вже отримано більше 26 тисяч заявок. Дуже великий наплив людей. Ми сподіваємося, що вже найближчим часом наплив буде зменшено. Сайт перейде працювати в штатний режим.